Слава Господу, дорога церква! Бог нам допоміг до цього часу, і ми можемо бути в церкві, в Домі Божому, перед Його лицем. Він достойний слави. Я хотів би на початку своєї проповіді сказати думку заключну, яку я вже висновок своєї проповіді хотів би вже наголосити на початку. І ця моя думка, що для кожного із нас потрібна Божа благодать. Кожен із нас, усвідомлює він це чи ні, потребує Божої благодаті. Божа благодать потрібна для кожного. І на початку ми зачитаємо послання апостола Павла до євреїв, 4 розділ з 14 вірша до кінця. У нас є великий первосвященик, який пішов на небо і тепер живе з Господом. Це Ісус, Син Божий. Тож давайте міцно триматися нашої віри в Нього. Христос, наш первосвященик, здатний співчувати нашим слабкостям. Бо, пройшовши через усі випробування, через які й нам доводиться йти, жодного разу не згрішив. Тож рушаймо впевнено до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути. В Старому Заповіті недавно перечитував із всім відому нам історію з книги Ісуса Навина, історія, яка записана в 7 розділі про гріх Ахана. Коротко нагадаю для нас. Ізраїльський народ тоді перебував на тріумфальній ноті після підкорення Єрихону. Бачивши явні Божі чуда, перехід через Йордан, підкорення великого міста без осади, без додаткових засобів, видима Божа рука, яка була з Ізраїлем до цього часу, народ тріумфував, народ бачив Боже чудо, народ восхваляв Бога. І ось, рухаючись, Ісус Навин, вони знали, що їх попереду місто знаходилося місто Ай, яке їм теж потрібно було взяти. Ісус Навин відправляє туди розвідників. Розвідники пішли, оглянули це місце, повертаються і кажуть до Ісуса Навина: місто невелике, збирати всю нашу армію, весь народ не потрібно, достатньо буде там декілька тисяч чоловіків, щоб піти і взяти його. Проблем це не повинно складати для нас, весь народ хай собі залишається, буде в спокої. І ось іде та невеличка частина ізраїльської армії і потерпає велику значну поразку. І написано навіть, що 36 людей вбито було. Це була значна кількість, бо тому що Бог так заступався, що ізраїльтяни залишилися живі.
І ось Ісус Навин рве на собі одяг, падає на коліна, падає головою донизу і каже: то нащо ти нас вивів, нащо ти перевів нас через Йордан, краще б ми там залишилися, що сталося і так далі. І каже Бог до Ісуса Навина: є причина вашої поразки. Є причина, не просто так, є причина. І розказує, що один із людей взяв з забороненого, взяв те, що не можна було брати, взяв із заклятого. І розказує йому інструкцію, як виявити ту людину. І ось збираються голови 12 колін, і обирається одне коліно, з коліни одна родина, з родини і так далі, до весь же Ізраїль. Ви уявляєте, весь же Ізраїль знав, що шукають людину, яка взяла закляте. І Ахан знав, що вже шукають його. І коли він бачив, що відбувається вся ця процесія, процедура пошуку людини, яка це зробила, він не признавався і не зізнавався до останнього. Він, можливо, думав, що його промине, можливо, думав, що Бог не знає, можливо, що я не знаю, які висновки він собі робив, але він мовчав, поки персонально його не спитали, і він тоді каже: да, це я зробив, бо було там золото, яке йому сподобалося, ще якісь там речі. І каже, дуже вже воно мені там сподобалося, і він його взяв. І ви знаєте, що вирішення цієї проблеми на той час було доволі просте. Вся ця сім'я і родина цього чоловіка була закидана камінням, і все, що він взяв, було спалене в вогні. І далі Ізраїль вже, далі Ісус Навин кликав до Господа, і Бог дав йому інструкцію, як завоювати те місце, і далі вже були успіхи. І ось на прикладі цієї історії, знаєте, в Старому Заповіті, от в ось ці часи, щоб Ізраїль мав успіх, він мав бути чистий. Далі ми вже бачимо, що такої чистоти, досконалості не було, але коли вони захоплювали ці землі, їхні успіхи були прямо пропорційні їхній вірності Богові і їхній чистоті. Народ вірний має успіх, захоплює землі, перемагає язичників і так далі. Має гріх, потерпає поразку в неволі і так далі. Платять податки іншим країнам і тому подібне. Ви знаєте, що я слухав людину, психолога, яка консультує батьків по взаємовідносинах із дітьми, і каже, якщо ти хочеш, щоб твоя дитина була несмілива, комплексувала, постійно сумнівалася, постійно треба її виправляти, постійно потрібно докоряти дитину. Якщо щось дитина не так робить, на місці треба сказати, ти не так робиш, ти не те робиш, ти неправильно робиш, не туди йдеш, не так, не так, не так і не так.
І пояснює, каже, є діти, які йдуть, там, наприклад, в школу чи в деякі навчальні заклади, вони мають багато ентузіазму, сміливості, свободи такої внутрішньої, коли їм хочеться щось навчатися. І коли вони попадають в таке середовище, де є вчитель, викладач, який постійно, постійно виправляє помилки і акцентує на цьому увагу, з деяким часом, я вже забув, який там період, ця людина втрачає ентузіазм, впевненість і з'являється сумніви. Це така закономірність. Якби, і навпаки, якби дитині давали можливість помилятися, давати якусь свободу, а потім з часом робити аналіз цього всього, людина чи дитина, це, наприклад, дитина почуває себе набагато вільніше. Знаєте, в ізраїльському народі, в старому заповіті, в якому ми не живемо, було саме так. Ти зробив помилку, ця помилка відразу має бути виявлена. Відразу має бути принесена жертва. Була інструкція. Що ти зробив, маєш принести жертву, маєш принести пожертву, має бути виявлено. Якщо ти побачив, хтось робить гріх, ти маєш сказати. Якщо ти побачив, ти перший маєш вкаменувати, як свідок. Був час такий, який був спрямований на виявлення помилок, і зразу цю проблему потрібно було відрубувати на корені. Ну, в кращому разі це були принесення жертв за різні гріхи. І ось ми живемо в новому заповіті, там, де Ісус став досконалою жертвою за нас, принесений один і єдиний достатній раз за нас, помер на Голгофському хресті, воскрес для нашого виправдання. Була пролита неповинна кров, щоб люди не жили в постійному страху чи в постійній думці, щоб дотримуватися правил і тому подібного. Але ви знаєте, ось живучи в новому заповіті, характер Бога не міняється. З одного боку, вимоги Бога чи потреби Бога, як має виглядати людина, не змінюються. Багато речей, які Бог давав з цих настанов в старому заповіті людям, вони повторюються пророками, апостолами і проповідниками в новому заповіті. Бог все одно ставить вимогу до людини, що будьте святі, бо я святий. Бог все одно ставить вимогу, що не любіть світу, ані того, що в світі, і так далі, і пояснюється чому. Бог все одно ставить вимоги до людини, до своєї дитини і критерії, яких вона має дотримуватися.
Ви знаєте, що якщо так проаналізувати ці речі, то відрізняється тільки те, що на місці, от, наприклад, зробив хтось із нас гріх чи неправильну річ. Я не говорю, що це видима річ, це заздрість, будь-що, думка, похоть, це все в голові може бути, але немає на місці покарання для нас. І не потрібно бігти, шукати голубів, овець, телят і нести, проливати кров неповинних тварин. Не потрібно тільки цього робити, але тим не менше вимоги Бога до людини, яка має йому мати близькість із Богом, вони зберігаються. Бог хоче, щоб ми були святі. Бог хоче, щоб ми були досконалі. Бог хоче, щоб ми мали взаємовідносини із Ним, дорогі брати і сестри. І читаючи, повертаючися до цього місця, яке ми читали на початку, це послання апостола Павла до євреїв, де апостол Павло говорить, що, звертаючися до євреїв, що нам потрібно йти до престолу Божої благодаті сміливо. Чому він каже, потрібно це робити сміливо? Бо ми знаємо, що в нас є великий первосвященик, це Ісус Христос, який пішов на небо, який був принесений в жертву, який пролив кров за нас, за ці всі гріхи, які ми зробили і, можливо, ще зробимо, вже пролита кров. І коли ми йдемо до Нього, Він, будучи вірний і праведний, коли ми йдемо в розкаяння, Він прощає і очищає нас. І написано, що Він, первосвященик, який здатний співчувати нашим слабкостям. Чому? Бо Він сам пройшов це життя на землі. І каже апостол Павло, що потрібно робити? Потрібно рушати до престолу Божої благодаті. Як ми це розуміємо, дорогі брати і сестри? Я це розумію так, що нам потрібно шукати Бога, щоб знайти Його. Престол Божої благодаті – це коли ми вірою через молитву йдемо, розуміючи, що за нас була перенесена жертва, і ми маємо доступ до святеї святих. Коли ми молимося, коли ми шукаємо Бога, коли ми відкриваємо своє серце для того, щоб бути сповненими Духа Божого. І коли ми сповняємося Духом Божим і маємо єднання з Богом, це означає, що ми з'єднуємося чи входимо в престол Божої благодаті. Можливо, я помиляюсь, але так, як я собі це трактую для себе це місце, написано, що ми впевнено, і навпаки, дивіться, якщо людина комплексує чи відчуває гріх, вона не має впевненості, чи коли постійно звертає увагу на свої помилки, нема впевненості, щоб молитися, кликати Бога, сповнятися Духом Божим, мовами молитися, відразу впевненість пропадає. Але тут написано, згадуйте Христа, бо Він все зробив, Він знає ваші слабкості, Він знає ваші падіння, Він знає ваше серце, Він знає, з чим ви приходите до Нього. Він співчуває вам. Він співчуває вам. І все одно, знаючи це, що ви є недосконалі люди, рушайте впевнено до престолу Божої благодаті. Для чого? Бо потрібно нам, дорогі брати і сестри, здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути, як каже апостол Павло.
Нам потрібен Бог, нам потрібна Божа благодать і нам потрібне Боже Слово. Написано, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І ви знаєте, як часто ми так вже закручуємося в своєму житті, і ми забуваємо те, що ми маємо потребувати Божої благодаті. В нас має бути потреба. Знаєте, я чув таку думку, як говорив один проповідник, що відповідь Бога чи дія Бога в нашому житті починається із потреби в серці людини. З'являється думка: мені це потрібно, мені це необхідно. Та це будь-що може бути, матеріальні речі, духовні речі. Починається думка: мені потрібен автомобіль. Я починаю молитися. Не те, що мені просто для розкоші, мені потрібно їздити там, наприклад. Мені потрібен Дух Святий. Все починається з думки. Я потребую Духа Святого. Чи починається з думки, мені потрібно сповнитися Духом Божим. Починається з думки, і я починаю відкривати в своєму серці цю потребу, визнавати те, що мені це потрібно. І навпаки, дорогі брати і сестри, ми можемо не думати про це. Ми можемо бути задоволеними тими, що ми маємо, і не потребувати цього. Не вирушати до престолу Божої благодаті, не шукати Бога, не сповнятися Духом. Знаєте, Христос був на землі, тьма людей його оточувала. Дуже багато людей його оточувало, чули те все, що він говорить. А скільки людей переживало його благодать? Так мало. Так мало людей переживали Божу благодать. Як написано в старі часи, Єлисей чи Ілля, стільки ізраїльтян мали потребу, а він приходив до язичників, до одиниць, і з'являлися великі Божі чудеса кількох людей. Так само ми не маємо мати в своєму серці таку думку, що Бог не говорить, чи Дух Святий не діє. Бог живий, і Бог сильний, Бог всемогутній. Він не змінюється, дорогі брати і сестри. І той, хто прийшов спрагнений і відкриває своє серце, Бог вкладе своє слово в його серце, в його розум. Бог дасть відповідь на його запитання. Але як хочеться, щоб церква була тим субстратом, місцем, де діє Божа благодать, де діє Дух Святий, де ми приходимо, навіть втомлені, зранені, і ми смиряємося, і ми відчуваємо, рухається Дух Святий і робить свою роботу. Хай би Бог благословив нас, дорогі брати і сестри, що ми потребували Його, що ми вирушали сміливо до престолу Божої благодаті, що ми відкидали гріх. Ви знаєте, Бог не судить нас на місці прямо і не б'є нас по плечах, не б'є нас по ногах, як це було в Старому Заповіті. Бог дає нам свободу в нашому житті, але тим не менш знаємо, Бог хоче від нас, щоб ми росли в ньому, щоб ми ставали кращими, щоб ми зростали, щоб ми були ближчими. Бог чекає тебе, твоєї потреби, твоєї молитви. Хоче, щоб твоє серце було відкрите. Він чекає, бо Бог, Він той, хто говорить для свого народу. І за це слава Йому. Тому в цей ранковий час, дорогі брати і сестри, нам є за що дякувати Богові, але разом з тим, хай наше серце потребує Його благодаті. Амінь. Помолимось.